Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну військовослужбовцем Сергієм Гавруком.
Бахмут спочатку, потім Куп'янськ, а потім Лиман.
У громадах на Волині присадибні ділянки та житлові будинки у воді. У чому причина?
Як сніга нападало, і вода піднялася, і подвір'я все в воді.
400 пацієнтів зараз отримують допомогу в центрі реабілітації Луцької громади.
Допомагають вправи, і я вже краще набагато хожу.
Компанійський був, ну, одним словом, Душа.
Душа чоловіка.
У Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися із полеглим у боях за Україну 52-річним військовослужбовцем Сергієм Гавруком. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Помер воїн 9 лютого в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
І нога ампутація була, і так осколками був начинений сильно. Він ніколи нічого не боявся. Бахмут спочатку, потім Куп'янськ, а потім Лиман.
Серед тих, хто прийшов попрощатися із загиблим військовим, побратими, рідні, друзі.
Ну, дуже добряк. Весь час сміявся. Я його бачила дуже давно. Просто прийшла така звістка, то я мій обов'язок прийти його провести.
Дуже хороший, чуйна, файна людина.
Військовослужбовець Сергій Гаврук працював охоронцем у Волинському університеті імені Лесі Українки, розказав його колега Микола Негодюк.
2 роки стояв практично на нулі, на передку. І, на жаль, така от трагічна звістка сьогодні провели в останню путь нашого Сергія. Хай йому буде земля пухом. Звичайно, він лишиться в наших серцях, в нашій пам'яті як відповідальна, хороша, прекрасна, надійна людина.
Волиняни на колінах проводжали захисника, поховали воїна Сергія Гаврука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
11 тисяч гектарів території Волині нині затоплені через паводок, розповів речник управління ДСНС в області Володимир Несторов. Каже, рятувальники змушені відкачувати воду. Володимир Миколайович проживає на вулиці Захисників України у Ківерцях. Каже, майже тиждень у його дворі стоїть вода через рясні опади, а зливової каналізації нема. Говорить, звертався до міської ради з цього приводу, але безуспішно.
У мене тут садок був. Потім почала вода затоплювати. Мусив вирити сажавку. Сніга нападало, і Вода піднялася і подвір'я все в воді.
Сусідка Людмила говорить, її подвір'я тиждень у воді. Каже, чекала реакції міських чиновників, до яких зверталася, оскільки підтоплення негативно впливає і на насадження, і на фундамент будинку.
Він приїхав, подивився, постояв, каже, бий фундамента в заборі, щоб випустити воду. Ми вам тут нічого не зробимо, тут ще яма. Кажу, у мене туалета в хаті, не ванн, нічого нема. У мене якщо в ямі, то вода. То що це не видно, що це не з ями вода?
Прошлий рік сказали, що нам тут заміряли, комісія приїжджала, зробили замірку, скільки шланга треба, викопають рова, тільки будете від себе ветки. Це ваше. Не посилають нічого. Забудьте.
Локальні підтоплення у громаді фіксують та переадресовують запити від людей у підрозділи ДСНС, каже керівник профільного відділу Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. Говорить, аби вирішити проблему, потрібні ливневі каналізації.
В минулому році, скажімо так, почали робити каналізацію по літописній, ливневу. Грунти просідають і створюється болото. Тобто це треба робити в суху погоду.
Найбільше підтоплень наразі у Ковельському та Камінь-Каширському районах, розповів речник волинських рятувальників Володимир Несторов. З його слів, це в основному сільськогосподарські угіддя, заплави річок, низинні місцевості та домогосподарства, які потрапляють під паводкові води. Додає, воду відкачують за допомогою мотопомпи або пожежної машини у безпечне місце.
Тільки за останню добу відкачано більше 600 метрів кубічних води. За минулу добу було 4 виїзди, це загалом по області. Зокрема, в місті Луцьку на вулиці Корольова, в селищі Торчин, в селищі Голоби.
Починаючи з жовтня минулого року і до сьогодні випадає дуже багато, велика кількість опадів. Це дві норми кожного місяця випадає. Рівні підтоплення досягли річки Прип'ять Стохід, а також річка Західний Буг. Відкачують наші ДСНСники насосними станціями, але це можна рік один покачати, другий, тому що це відкачування веде до того, що будуть розмиватися фундаменти.
Ростислав Кравчук додає, підтоплення також спричиняє відсутність зливових каналізацій. За словами речника ДСНС в області Володимира Несторова, через ймовірне погіршення ситуації моніторитимуть території разом із представниками гідрометеорологічних служб та водних ресурсів. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ти розводиш руки в сторону і стараєшся ловити баланс.
400 пацієнтів на місяць зараз отримують допомогу в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Про це Суспільному розповіла завідувачка реабілітаційного відділення медзакладу Альона Черкавська. Проходить реабілітацію після отриманого поранення військовослужбовець Сергій. 4 місяці тому отримав поранення ніг під Бахмутом.
Фізично, так, я укріпився, мені дуже допомагають вправи, і я вже краще набагато хожу.
Хоча родом боєць із Туркменістану, однак, говорить, не роздумуючи, пішов боронити Україну, бо вже 14-й рік тут його дім та родина.
У мене мама українка. Хочеться на якомога швидше укріпнути, щоб повернутися до хлопців. Хлопці все-таки чекають і вони переживають.
А після перемоги, звісно, жити спокійним життям, те, заради чого ми зараз б'ємося. Ну і, звісно, поподорожувати трішки.
Допомагає Сергію здійснити задумане фізичний терапевт Андрій Бухвал.
Зараз ця вправа якраз виконується Сергієм з метою укріпити гомілкостоп.
Зі слів реабілітолога, у медзакладі надають допомогу цивільним та військовим. Зараз у нього 15 пацієнтів у день. 8-9 з них – це військовослужбовці після поранення.
Міновибухові травми і кульові поранення, які супроводжуються і опіками, контузіями.
У центрі реабілітації могли б допомагати ще більшій кількості пацієнтів. Такий запит від людей є, розповідає завідувачка реабілітаційного відділення Альона Черкавська.
Заклад має спроможність і наші фахівці до 500-700 пацієнтів проходити реабілітаційний цикл за місяць, аби тільки збільшення території.
Як телефоном розповів начальник управління охорони здоров'я Луцькради Володимир Лотвін, цього року з міського бюджету виділили гроші для розширення центру реабілітації за рахунок підвалу.
3,8 мільйона гривень саме вже на капітальний ремонт підвального приміщення загальною площею 841 метр квадратний.
Керівник медцентру реабілітації учасників бойових дій Ігор Гнетньов розповів, що ремонт у підвалі будівельники пообіцяли завершити до кінця березня цього року. Ще зо 2 місяці знадобиться для встановлення там спеціального обладнання. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Студенти-першокурсники технічного фахового коледжу ЛНТУ почали відшивати партію спідньої білизни для поранених бійців, які перебувають на лікуванні у госпіталях. Про це Суспільному розповіла викладачка коледжу, керівниця волонтерського руху Оксана Лисюк. Під час теоретичних занять вивчали технологію пошиття виробів, зараз втілюють вивчене на практиці, розповідає 15-річна студентка Наталія Андрійчук.
Я роблю отакі труси вперше. Зараз на війні чоловік сестри, батьки-волонтери, і я їм теж допомагаю.
Якби кожен день щось не робила, мабуть, я не рахую, що я не заслужила жити цей день. Бо моїх двоє найрідніших людей зараз боронять Україну.
Оксана Лисюк керує волонтерським рухом коледжу від початку повномасштабного вторгнення. Каже, шили аптечки і медичні сумки, ноші для поранених, розгрузки, одяг для бійців, а також сувенірну продукцію, гроші з продажу якої передавали на фронт. Зараз вирішили використати тканину, яку лучани принесли у волонтерський центр коледжу. І викладачі, і студенти шиють спідню білизну.
У нас була величезна кількість пошита, відшита, бо шилося тут майже день і вночі, без вихідних. Далі почався навчальний процес, і нам треба було наше волонтерство трошечки поєднувати із навчанням. Всі шви, які вони вивчають на теорії, потім вони закріплюють на практиці, якраз використовуються в пошитті.
Ми на першому курсі, ми вже можемо щось діяти, щось робити, якось допомагати, якось впливати на нашу країну.
Відшиту білизну, а також інші необхідні на фронті речі викладачі коледжу передали волонтерці, засновниці благодійного фонду «Бусінка» Вікторії Ковальчук.
Це буде шпиталь, буде нашим захисникам. У нас позицій точок доволі багато, понад 30 точок вигрузки у нас. Особисто передаю допомогу Звітую про це, а також наближено підтримуємо цивільне населення.
Вікторія Ковальчук говорить, волонтери благодійного фонду розвозять допомогу військовим та цивільним від початку повномасштабного вторгнення. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.